Привіт! Сьогодні я вам покажу, як правильно розправляти литу преміальну блакитну ялинку у горщику. Ялинка такого оригінального блакитного кольору, висотою 1 метр 10 сантиметрів. Важливо, що висота вимірюється включно із горщиком, а зберігати цю красуню ви можете в ось такій компактній, зручній коробці. І починаємо розправляти ялинку від горщика, загинаючи ось так гілочки донизу. Кожен наступний ряд намагаємося розкладати ось так у шахматному порядку, щоб верхня гілочка була посередині між двома нижніми. А гілочки біля верхівки розкладаємо перпендикулярно. Ось так виглядає повністю розправлена ялиночка. Ми рекомендуємо її ставити на якесь підвищення, адже саме так вона покаже усю свою красу. Тож поспішіть замовити новорічну красуню вже зараз, адже це новинка цього сезону і їх у нас є обмежена кількість. Замовляйте прямо зараз.